Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні я хочу зняти нове відео. Це буде суміш. Зразу перехід на ТХ-12. Правильний, ну, на мою думку, правильний. І буде зразу перевірка хранителя, можливості хранителя. Новий метеоритний дощ буду перевіряти. Ну і давайте зразу підкачаємо. Чекайте, де зразу підкачаємо метеоритний дощ. Доки зможу. Ось. Підкачали до 10, нормально. Ну і тепер давайте подивимося, що нам дали нового. Давайте зразу побудуємо ось це. Майстерню зразу побудуємо. І що ще є? Давайте зразу дві інферно. А, одна тільки, так. І давайте решту будівель добудую. Решту пасток докладемо. Доклали. Ну і тепер, що треба спочатку підкачати? Спочатку качаємо лабораторію, бо вона нам швидко треба. Поки що нам вона якби не дуже треба. Але її треба підкачати в першу чергу, бо вона треба буде. То, в принципі, це саме основне лабораторія, аби пошвидше зробити головні війська. Так, то і оця осадні машини би швидше будувати, бо це теж буде тяжко без них на 12 ратуші. Ну та й в принципі знімемо це. Купимо тут. Можна, в принципі, поставити зразу героїв, але поки що толку не бачу, тому давайте. Давайте тоді цю плавильну підкачаємо. Так, добре. Потім знайду якусь розстановку для 12-ї. А поки що давайте пробуємо хранителя. Ну, взагалі це трохи назві цей метеор хранителю трохи уперечить. Це як то хранитель, а він кидає метеор. Ну, давайте підчекаємо якусь базу. Випробуємо метеор.
Ну, ось ця ніби нормально. І підкачана, і підходить, коротше. Так, навіть не знаєте, тут ліпше хранителя. Давайте скинемо хранителя тут. До нього драконів. І. Ну, гарно. Якби то ще було більш скучкованіше, ніж зараз. Постановка, то би набагато ліпше пронесло урон, набагато більше. Так як то скучковано, він би виніс все. Ну, поки що ніби все йде нормально. Електродраконів ще багато живих. Герої ще живі. Саме у нас зараз аби герої знесли орла. Ось. Королева знесла. І виходить це по-любому три зірки. Так. Ну я хоч і 12, ну але військо у мене поки 11, тому я рахую нормально напасти на 11. Так як в мене ще нема війська підкачаного. Воно максимально для 11 в мене. Я би міг купити за... Забув, як вони правильно називаються. За ось цей магазин лиги. Ну, за монети ліги я би міг купити молоти і пошвидше прокачати лабораторії, казарми. Але я їх не хочу тратити. Ну і давайте зразу ще перейдемо. Тепер знайдемо, може, більш скупковану. Навіть не знаю, ну ніби ця нормальна. Давайте попробуємо так. Так, скидаємо хранителя. Тільки я поки що не знаю, чи він б'є тільки по зброї тим метеоритом, чи по простих будівлях.
Б'ємо. Так, воздушку знесли. Ну, поки що мені дуже подобається. Тільки його можливість треба поміняти замість того, що він дає, якщо не помиляюсь, 5 секунд, що його не пробивають, треба поміняти на рейдж. Так як без толку, що його не пробивають, так як я прожимаю, коли мені зручно для метеорита. Для метеоритного удару, а не коли зручніше багато війська зарегенити. Тому тут треба дивитися про суміші його можливостей. Ось квіною вдачно запустили, знесли всі Тесли. Прожмемо короля. Ну, виходить все, лишилась одна ратуша. Ну, можливість гарна. Не можливість, а як воно правильно називається? А, це не метеорит, а огняний шар. Ще трохи треба покопити, підкачаю його ще раз на 11. Хоча поки що сенсу я його підкачувати не бачу на 11, так як він так всі будівлі б'є з одного удару. Тому вище його підкачувати нема сенсу. Ну, зараз ідуть кланові війни. Не ігри кланові, точніше. Ну, давайте ще нападемо один раз просто тут. Давайте на ось це. Думаю, вдасться за один раз напасти таким розкладом. За один раз завалити. Давайте попробуємо. Я нападаю переважно лучницями, так як вони найзручніші для нападу, ним найлегше атакувати. Так, рейдж кидаємо тут. Поки що все ніби йде добре.
Є шанси винести. Але боюся, що через тих чаклунів не винесемо до кінця. Ну так, більше всього не винесемо. Ні, все не вийшло. Винести чуть-чуть не вистачило. Треба було рейдж кидати не ось тут, а треба було там, де троє чаклунів. Але я трохи помилився і не вистачило буквально 3%. Ну так, атака непогана. Зразу поставлю потім ратушу підкачуватись. Ну і надіюсь, вам сподобалося відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.